Всім привіт! Чергове відео в нас, і то є сьома серія по нашому прицепу самосвал. Значить, показую, що я вже зробив. Відеоучёт. Пофарбована рама вже повністю, як видно, пофарбовано. То спочатку я відчистив, ліпістковими кругами пообдирав, де ліпістковим, де те, шви там попідчищав, де якщо треба було. Погрунтував два слої і пофарбував два слої. Тут я вже підзібрав трохи, по можливості, що можу вже ставити, то встановлюю. Прицепне вже встановлено, вже опорне колесо встановлено. Тут ручку теж, ту, що я точив, робив, пофарбував, зробив вже. От. Отак виглядає рама. От. Тут перемичку зварив з кусків, того що, щоб не купляти того кусок швеллера цілого, просто залишався матеріал у мене. Зварив з кусків, проварив з вулиці і з середини. Так що все буде гуд. От. Ну і вже зварене кузово. Мається на увазі основа зварена. Значить, як варив? Профіль 50 на 25. От, якщо можна бачити, там отака пластина лежить. По 5 сантиметрів різав пластини. О, спочатку все на прихватки, потім обварив. Обварено з тієї і з тієї сторони. От, проварено. Виходить, що пластина приварена до швеллера, а вже профіль приварений до пластини. О, ну, щоб там не бавитися, всередину в швеллер не зарізати, не видумувати так, по-перше, швидше. А по-друге, нюанс в тому, що, як от можете бачити, от, тут проварено, от, ми шви ці просто тако зверху щистимо, і в нас виходить, що профіль рівно в рівень зі швеллером буде. Коли у нас фанера вже ляже на дно, щоб воно все в одній площині було. Бо так виходить, коли профіль зарізати і всадити сюди всередину швеллер, він буде нижче швеллера, фанера буде лягати і на швеллер, і на профіль. Ну, в одну площину. Так що прийшлося підганяти так. Ну, кажу, шви ще не почищені. Бо вчора тільки доварив, вже пізно ввечері. Ну, а ще почистити не встиг. От о, всі тут во шви, тут, тут. Ну, всі по периметру. Ось всі, які всі в верхній площині, нам треба всі зачистити, щоб вони були рівні. От. Тут Дав дві перемички. Ну, на підсилення швеллера, так як тут от ролик, тут підйомний той механізм, тут тяне, щоб швеллера так не викручувало, навантаження такого не було, то підсилив. От, тут вже покупляв отакі шплінти пружинчасті, бачите, посверлив вже пальці, поробив. І виходить в нас тако. От раз, два, три, чотири. Чотири перемички йде. От. Ну і плюс фанера буде лягати тут на кузов, ну, на швеллера, плюс тут перемички. І плюс тут я три дав. Тут так само на швеллера буде лягати. Ну і плюс тут три перемички. От, використав весь матеріал, який купляв, оцей 50 на 25. От, і вже я його використав повністю, щоб він мені там якийсь кусочок не перекидався. Там остатки во, буквально во, залишились отакі о, з нього. О, так що по тому вже, в принципі, готово. Амортизатори теж вже все, бачите, на болтах, вже все наживлено, але не затягнуто. Затягувати, як я казав в минулих відео, будемо, коли вже зробиться кузов, вже буде навантаження таке, як має на прицепі бути, тоді протягнемо ресори, от, і протягнемо вже тоді амортизатори. От. Тут ще зробив такий, звідси покажу. Отут, бачите, мусив зробити отаку конструкцію. Кусочок швеллера, тут в подошві, де прижимається ресора, отвори є, там підкріплення тормозних шлангів, дротів, там різьба М8. Взяв два болта, зробив чого так, звідси, отак вам буде видніше. Вон, бачите, виглядає. Виходить так, що мусив так зробити чого? Того, що хід амортизатора виходить менший, як хід отута, між подушкою і віссю. От. Виходить, що амортизатор складається вже до упора, а подушка ще до осі не достає, щоб впертися. І виходить, що все навантаження будуть тримати амортизатори. Ну, ясне діло, що їм прийде гаплик. От, або там болти полопають, або його скрути, виверне. Ну, коротше, не проживе він так довго, бо виходить, <clears throat> що і той, і той все буде тримати, якщо нагрузити там до упора його, то на подушки він не сяде. От, і я так посчитав, прикинув. І зараз якраз отим куском швеллера посверлив отвори, болти під потай, М8, так зробив. І тепер виходить, що якраз коли вже вона сяде на подушку, амортизатор, ну, до кінця ще не дойде. От. Так що тут таке доробив. Тут Зробив таку пластину. Тут, як ви помните, ну, два швеллера в купу зварені. І тут були отвори. Само собою, я хотів встановити, як я показував в минулому відео, упори. От, такі трубчасті упори. І як же ж було, ну, щоб не видумувати конструктора, з такої во пластини, як там во лежить, вирізав пластину, пообварював, звідси зсередини варена гайка, звідси не варена. Звідси можна поставити просто гайку. О, тут буде кронштейн встановлений і упора буде стояти. І тим самим ми вбили два зайця. І закрили отвори, якийсь естетичний вигляд додали, і плюс кріплення зробили для кронштейна. Ну і аналогічно з тієї сторони. Болти, от, вони по правильному стоять звідси, звідси гайка. Ну, не дай Бог зняти ресору, то я болта просто не достану. Так переставив місцями, звідси гайка, звідси болт. Надо відкрутити, наприклад. Гайку відкрутили, болта достали, тут нічого не заважає. Ну і аналогічно з тієї сторони. О, так, що ще? Тут також встановив пружинчасті шплінти такі, посверлив пальці. От, вже тут воно встановлено, вже сюди вертатись ніхто не буде. Вже кузово ми знімати не будемо, вже всі роботи, які будуть далі, вже будемо робити тут по місцю. Ну, прес-масльонки ми вже в кінці встановимо, пошприцуємо, я пальці помазав так легенько. От, і зараз, ну, вже як доробиться все, тоді прес-масльонки вкрутяться і шприцанемо, то є все діло. Так, тепер покажу, що я купив. Так, кожен виїзд в магазини знову тисячі, тисячі, тисячі. Цей раз що я купив? Ну, покупляв опальці тут до стріли. Теж, бачите, покупляв ці шплінти. Ну, шплінти насправді недорогі, оцей щось там 3 чи що гривні один. Тиї більші, чи то по 8, ну 10 гривень вони не коштують. От, тиї купив. Купив на задній борт два завісики. Скажете, чого купив, в тебе токарний є. Є в мене токарний, не хочу навіть тратити час. Вони коштують 70 з чим-то гривень. О. Вилазь. О, отакі завіси. О, два штуки взяв. 70 з копійками гривень, там щось чи 3, чи 74 гривні, чи що взяв. Навіть не буду тратити час. Ставимо, приваримо їх та й все.
Далі купив. Давайте до сопла я купив. Зараз я до сопл дойду, розкажу, що до чого. Далі на задній борт защолки взяв. Дві штуки 280 гривень. От. Взяв таку його пасту Вюрт. О, руки мити. Ну, не дешева. По-моєму, щось біля 200 гривень ця банка. Скільки тут з кілограм? Не знаю, напевно. Да, 1 кг. От. Спробуємо. Брав я там польську непогану щось. Думаю, бачив не раз в інтернеті, рекламують її, спробую, ще тую попробую. Якщо буде краще, буду нею користуватися. Не, ну, не краще, буду дешевші брати. Ну, взяв на пробу. От. Далі. На раму взяв отаку фарбу, ґрунт емаль по іржі. Ну, мається на увазі, в чорне нам треба покрасити буде, ну, раму кузова самого. Оце тут, во, а вже далі вище, то вже буде в колір, який в документи вказані. От. Оце покрасимо такою фарбою. Ну і ґрунт, це піде перше ґрунт, а тоді вже фарба. От. Така, по-моєму, 160 гривень ця банка коштує. От. Взяв три 240 на шліфмашинку, кружки, три штучки взяв. Не пам'ятаю, по чому вони. От, що по пам'яті згадую, то й кажу, скільки стоїть. Ну, розчинник отут написано, акриловий. О, розчинник, 150 гривень банка. Дві банки взяв, бо вже закінчується. Взяв ґрунт, но, ранал. Той раз Новоловська була, цей взяв Раналовську, 420 гривень. До ґрунта затверджувач взяв. От, і взяв вже фарбу. Бо такий колір. Це Лада, колір 509, темно-бежевий колір. От, він іде, виходить оця банка, і оця банка не розрахована затверджувача. 535 гривень і плюс 245 затверджувач до неї. Отакий о затверджувач, воно все розводиться. Темно-темно-бежева, самий темніший бежевий колір іде. А бачите, тут не літра, 800 мл. От. Бо в документах в мене так і написано: темно-бежевий колір. О, так що взяв таку саму темнішу, ну, попробуємо. Як ні, в мене ще є десь бежева фарба, по-моєму, отут, а от така от є бежева, бачите, делюкс. Отакий о її колір. Ну, тут така світло-бежева. О, теж Лада 236.
О, 560 гривень, я там дещо фарбував, брав. Треба було мені. Ну, тут з півбанки є. Можна, якщо вже геть буду бачити, подивитись, так прикинути, як не вистачає. Так само о, затверджувач ще є до неї. Можна, в принципі, вона така темно-темна бежева, можна, в принципі, буде розвести цю і тую, і вона трошки стане світлішою, ну і в нас її буде більше. Бо виходить, що в нас фанера буде, ну, борти тут, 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 стойки. О, це піде під чорний колір до звідси, я так думаю. Ну, з боків, з-під низу, звідси, з середини все буде чорне. От. А тут я вже думаю, як піде фанера, фанеру треба буде перетерти, от, з боків, з вулиць, ну, з цієї сторони. І треба буде ґрунтанути і вже в колір тут, де будуть стойки желізні, то його все, борт задній, все задути вже в колір. Ну, по документах такий, ну, мусить такий бути. О, то я не знаю, чи нам банки, ну, в принципі, я знаю, по ідеї повинно хватити, а там воно як, хто його знає. Будемо бачити. Отакий о, що я купив. І що тепер по тому я розказав. Тепер що хочу сказати по соплах. Купив два сопла, 150 гривень до півавтомата свого. Я вже замахався, чесно, їх купляти. От. Я думаю, що проблема зарита, от зараз я вам покажу. Одне от в мене на півавтоматі, дивіться, як воно згоріло аж, зараз фокусне, аж наконечника видно, бачите? Яке спаляне. О, друге отаке о. Я вже не знаю, хто чим користується, напишіть. Чи може якийсь. Я використовую графітну смазку. Легенько підмазую, щоб так не наліпало. От, оце, поки я зварив ото і все, то я вже спалив два сопла. Купив я два сопла нових. От, ну, ціна, в принципі, там недорога, можна купляти. Але купив я на пробу інакшого дрота. От купив такого дрота, то не реклама. От, думаю, попробую. Купив дорогого, український дріт, виготовлено в Україні, 0,8 проволока. Я завжди брав отакі, о, бачите, пачки валяються в мене там. Отакий о дріт. От, колись користувався, в принципі, він мене влаштовував. Ну, щось зараз, не знаю. Ну, 385 гривень, а цей коштує 750. От, брав такий во.
Не знаю, кажу, колись вроді нічого був. Зараз тії бризки мене щось так закумарили. Плюс тії сопла наліпають від тих бризгів. І на матеріалі так само, коли ти вариш, бризгів купа остається. Я раніше ніби не замічав такого. Ну зараз щось, ну не то пальто. Купив його недавно, бо одну бухту спік, це вже друга зараз в мене заряджена тут виходить. О, зараз глянемо. О, бачите, заряджена ще бухта. Ну, ще видно, де дріт був, бачите, куди доставав, мітка є. Не знаю, хочу, кажу, спробувати оцей. Бо той, ну блін, то не варіння. О, цей взяв дорожчий. Кажуть, люди беруть його, користуються. Може, по якості буде він кращий. Бо тії бризги, тії сопла. І мені не шкода його купити, наприклад, коли я там би бухту спік і замінити його. Ну, щоб вам пояснити, наприклад, отако шва пройшов тут, а там ще тут. Все, заліпає так, що тими бризгами, ну просто. Я не знаю, ну кажу, беру ножа і чуть не після кожного шва мушу його чистити. От. Ну то щось, то не то пальто. Колись я так. Ну не було такого, бо вже багато років варю, колись такого не було. Варив автомобілі, це став і печеш, і печеш, там просто полуавтомату даєш перекурити трохи. Ну тут оце, не знаю. Просто жах. З тими бризгами заліпає все. І зато купив того дрота. Не знаю, спробую. Колись десь відео попробую, то розкажу. Зараз я думаю, що його заряджати не буду, бо вже той його використати, він там намотаний, вже в мене там, в принципі, зварки не сильно багато осталось, там у нас залишилось що. Тут а дещо на борти поварити, заднього борта зварити, там плюс де-не-де. Вже, в принципі, зварки майже такої масової, щоб пекти швеллера, профіль, вже аж такої сильно немає. Так що вже на процентів 70 зварка вже в нас закінчилась. Ще процентів 30 її залишилось, то кажу, будуть стойки варитися, вони будуть там на прихватки, ну не будемо там швами то все варити. Так що не знаю. Або все-таки попробувати його зарядити. Ну, подивлюсь, якщо заряжу, то скажу вам, який ефект. Лучше від того дрота чи не лучше. Якщо краще, то от Такий о, промислова, місто Київ, виготовлено в Україні. Не знаю, попробуємо. О. То, що ціна дорожча, то нічого страшного, але якщо воно, ну, того вартує, ну, то краще доплатити тих той 380, той 750, то не тисячі гривень там, а буквально тих пару сотень. Але я скажу, якщо результат дійсно, ну, хороший, то буду користуватися. Так що, отаке. Так, що ми ще маємо робити? Чистимо шви і будемо починати вже потрошки, напевно, варити стойки. О, вже будемо варити стойки сюди робити. О, на стойки я купив профіля. Тоже ще забув сказати. Во, купив 40 на 20, 4 палки по 3 метра і ще одна палочка по метрові та вон. Так що от з нього будемо робити стойки і варити, ну, борти. Борти, ну, там де фанера, а де метал, то буде оцей профіль використаний. Так що приступаємо до роботи. Ну що, що в нас вийшло? Сьогодні вже поварені борти в нас. От бачите, як виходить, вже в нас якийсь хоч вигляд вже набирає той прицеп. Вже похожий на прицеп робиться. Значить, борт, профіль 40 на 20, все зварено. Тут не зарізав, просто, ну, в торець варено. Бляшки виготовив, позаварював, все позашліфовував. Там обварено, тут все пообварював. Тут а як от зробив. Бачите. Тут профіль, тут профіль, тут зварений, тут зварений, тут, ну і пообварювано. Отако воно вже общий вигляд має. Та є вся конструкція, порізав, поварив, позашліфовував. Руки які в тому абразиві, от гляньте, який во прицеп, то все абразив. Трошки пилюки треба подихати тут приходиться. Тут, бачите, мусив наростити, так як трохи бракнуло матеріалу. О, щоб не викидати тих два куска. Тут з'єднав, зварив, теж зашліфував, та й все. От. Отако виходить той прицепчик в нас. Ну що, в принципі, по роботі. Борт задній треба ще виготовити. Борт, борт. Що в нас ще? Розкажу, як воно тут по фанері буде. Значить, фанера буде, положимо ми, ну, на дно фанеру. Ще тільки до дна я <clears throat> треба бляшки виготовити, поприварювати.
Ну, мається на увазі, десь буду дивитись, де там плюс-мінус треба, щоб фанеру прикрутити. Фанера буде прикручуватися. О, то я думаю, якийсь М6. З одної сторони візьмемо, щоб шляпка як мебельний свого роду був. Така полукругла шляпка. Шестерочки, я думаю, цього буде достатньо. Десь там в пару місцях прикріпимо її, та й нікуди вона не дінеться. Значить, ляже фанера, вона ляже сюди на швеллер. Звідси буде вже бортова фанера. От, а тут буде приварюватися полоса. О. Виходить, що наша фанера буде в упор вперта в тую, що на днові. Тут піде в нас полоса, тут піде полоса по бортах. От. Тут я, напевно, полоси давати зверху не буду. Підуть ще плюс з полоси перемички дамо. Зверху вона там не сильно буде треба із-за того, що. Ну, подивимося, в принципі, може й дамо, може й ні. Побачу, як там буде получатися. Навантаження основне, якщо сипучий матеріал возити, буде йти на низ. Ну, я ж не буду його грузити. Да, він великий. Тут борт виходить 51 сантиметр. О, по об'єму, я думаю, тони 3 сюди вкинути тако, тьфу, легко можна буде в той прицеп. Ну, але ще сам прицеп може витримає, ну на автомобіль то вже за велике навантаження буде. Бо то і на фуркоп, і прицеп тут буде тримати вагу капітальну, але на автомобіль то вже трактором треба совати. О, того прицепа, <clears throat> якщо його грузити так. От, і якщо сипучий матеріал возити, наприклад, ну, ви вкинули там 1,5 тони образно, всередині у вас чубок, от, а навантаження буде йти на низ, на бік, ну, на бокову фанеру буде на низ йти. Навіть не на середину і наверх, на низ. От. Основне навантаження буде тут, а то кажу, буде тут фанера дно, тут бортова, що на борти піде фанера, а тут буде полоса. Ну, полосу ми на прихватки зробимо. От. Знизу не вийде її прикрутити. От. Скоріш всього, будемо прикручувати отут. По боках буде йти ще полоса. Збоку ми її зможемо тоді прикрутити, бо знизу у нас тут буде фанера, що на дно йде, і тая впритик, там просто не буде як всадити, бо я хочу зробити на болтики. Болти під потай, теж М6, напевно. Середину буде гайка, гайку зажмемо, який лишній болт болгаркою чикнемо і все.
О, знизу виходить, звідси вона підперта, туди буде, не вийде, тут звідси полоса буде, вона буде стояти, нікуди не дінеться. Тут у нас вона буде прикручена вверх, ну, боки. От, посередині просто підуть перемички. І того упора їй буде достатньо, може там просто де будуть перемички, на перемичках її ще там підіжмем, прикрутимо. Ну, подивимося, я ще так поки прикидаю, що до чого, але ще потім буду все показувати. От, що нам ще? Бляшки, борт, кріплення бризговиків треба зробити, ну, але то вже коли буде фанера і вже будуть якісь перемички, щоб я мав до чогось вцепитися. То є нам треба. Ага, фонарі, кріплення і проводка. І, в принципі, ми вже потрохи-потрохи йдемо до завершення. Ще, в принципі, роботи і не сильно багато, ну, але там мілочовка теж забирає багато часу. Зараз багато займе часу це підгонка фанери. Треба буде її акуратненько все добре виміряти, порізати, все підігнати. Ну, але потрохи рухаємося, результат вже якийсь трошки виясняється, що воно до чого. Так що на тому тую серію будемо закінчувати, щоб ви щось мали трохи подивитися, що я тут роблю. От, і я думаю, що яких скільки серій ще може. Я думаю, ще одна. І, ну, в общому буде дві, напевно. Одна ще я покажу, що там як подоробляв в процесі буде. І ще наступна вже, напевно, буде фінальна серія, вже як він буде готовий. От, ще треба почистити саму тут раму кузова, теж все пофарбувати, погрунтувати треба. Так що, вибачайте, знімаю трошки такими, як сказати, ну, фрагментами із-за того, що вже показую готовий результат, так як кажу, зйомка трохи забирає часу, а я трошки гоню з ним і вже там не ті тонкощі не показую вже, як що там роблю, вже кажу, показую готовий результат. Бо прицеп вже казав, що треба на вчора, а ще робота є, так що поки так. Все, на тому всім дякую, всім пока.